Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. І сьогодні ми з вами поговоримо про деякі типові геометричні сюжети, про які не знає величезна кількість школярів. Хоча даремно. Ми з вами прекрасно, друзі, розуміємо, що розв'язати будь-яку складну задачу, це означає зуміти розв'язати всі ті простенькі, на які ця складна задача розбивається. І тому, якщо ми з вами розберемося з якими-небудь найпростішими фактами, найпростішими властивостями, найпростішими сюжетами, то ми з вами значно підвищимо наші шанси на те, що ми навчимося розв'язувати і більш складні, і більш змістовні, і більш цікаві задачі. Тому давайте якраз таки з цими типовими сюжетами і познайомимося. Для затравочки, друзі, я пропоную вам отаку от задачу, яка була на Кенгуру 2023 року в рівні випускник, це для найстарших, під номером, здається, 18. Задача полягала в чому? Є в нас з вами отакий от п'ятикутник, провели багато-багато відрізочків і утворилось багато трикутників. Причому відомо, що площа цього трикутника 2, цього 3, цього 9 і так далі. І просять знайти площу чотирикутника, який утворився посередині. Ну от кенгуру, здавалося б, далеко не найстатусніший і не найсерйозніший конкурс. Він, взагалі кажучи, напевно, що про популяризацію математики, про те, щоб агітувати школярів розв'язувати задачі. Тобто це не про складність. І от в такому нескладному конкурсі зустрілась отака задача, з якою виникнуть проблеми у величезній кількості школярів. Багато хто навіть не матиме ідей, як до розв'язання цього навіть підступитися. Подумайте, будь ласка, друзі, якщо зможете розв'язати, будь ласка, напишіть відповідь в коментарях, змогли чи не змогли. Ну, а ми ж з вами покажемо сюжет, який дану задачу розв'язати допоможе. І це сюжет під номером 1. Давайте його розглянемо. Розглянемо, друзі, довільний чотирикутник. Під словом довільний я маю на увазі, що це ніяка не трапеція, ні паралелограм, ні прямокутник, ні будь-що інше. Рандомний, випадковий довільний чотирикутник. І давайте в цьому довільному чотирикутнику проведемо діагональ. Утворилися 4 трикутника. Позначимо їх площі S1, S2, S3, S4. І, друзі, ключовий факт полягає в тому, що якщо ми з вами перемножимо площі протилежних трикутників, тобто S1 помножимо на S3, S2 помножимо на S4, то отримаємо рівні добутки. Давайте запишемо цю властивість. S1 помножити на S3 – це те ж саме, що S2 помножити на S4. От такий ключовий факт має місце в будь-якому довільному чотирикутнику, якщо провести діагональ і утворити 4 трикутника. Давайте спробуємо цей факт довести. Не будемо вірити на слово, спробуємо його обґрунтувати. Значить, для того, щоб показати, що дана рівність виконується, ну, звичайно, напевно, що потрібно порахувати окремо S1, S2, S3, S4. Яку формулу будемо використовувати для обчислення площ цих трикутників? Ну, тут потрібно зауважити, що у даних чотирьох трикутників, по суті, Всі кути пов'язані, ну, наприклад, якщо ми тут позначимо через альфа оцей кут, то кожен кут у кожного трикутника буде напряму пов'язаний з альфа. Тому давайте будемо використовувати площу трикутника через кут, тобто півдобуток сторін на синус кута між ними. В такому разі давай для зручності тут позначимо А, оцей відрізочок до точки перетину, тут Б, тут С, тут Д. Тоді виразимо, чому дорівнює, друзі, площа трикутника першого. Це буде півдобуток сторін А і Б на синус кута між ними, на синус альфа. 1 друга А на Б на синус альфа. Запишемо, чому дорівнює площа другого трикутника. 1 друга BC на синус кута якого, друзі? Який тут кут? Цей кут суміжний з альфа, тому 180 мінус альфа. Пишемо 1 друга BC на синус 180 градусів мінус альфа. Але я зауважив, що кут 180 градусів мінус альфа – це кут, який суміжний до альфа. А ми з вами прекрасно знаємо, друзі, що синуси суміжних кутів що? Вони, звичайно ж, рівні. А тому замість синуса 180 градусів мінус альфа можна просто записати синус альфа. Ще раз, по якій причині? Бо синуси суміжних кутів рівні. От, це площа другого трикутника. Запишемо, чому дорівнює площа третього трикутника. 1 друга CD на синус альфа. Тут у нас кути рівні, бо вони вертикальні. Ну і площа четвертого трикутника, ясно, дорівнює 1 друга А на Д на синус 180 градусів мінус альфа, але з тих же причин, що і тут, запишемо просто синус альфа. І тепер, друзі, якщо ми з вами візьмемо і замість S1, S2, S3, S4 підставимо відповідні добутки, то ясно, що в лівій частині буде те ж саме, що в правій. Чому? Тому що що таке S1 на S3? Це 1 друга на 1 друга, 1 четверта, А, Б, С, Д, синус квадрат альфа. Тобто ще раз, S1 на S3 – це 1 четверта, А, Б, С, Д на синус квадрат альфа. Що ж таке S2 на S4? Це те ж саме 1 четверта, А, Б, С, Д і теж на синус квадрат альфа. Отже, ми з вами довели, що якщо ми з вами в довільному чотирикутнику проведемо діагоналі, то утворяться 4 трикутника, для яких справедлива дана властивість. І тепер давайте подумаємо, а як дану властивість можна використати в задачі, яка була на кенгуру дворічної давнини. Ну, дивіться, друзі, проведемо отут отакий от відрізочок. Проведу його пунктиром. Ясно, що тепер у нас утворилися два чотирикутники, у яких спільна сторона якраз таки цей пунктир. Один отут ліворуч, один отут праворуч. І для кожного, друзі, з даних чотирикутників можна спокійно взяти і використати оцю властивість. Ну, давайте подивимось. Тут у нас чотирикутник, оцей.
Ми провели діагоналі. Утворилися 4 трикутника, в яких працює дана властивість. Значить, 9 помножити на 2, тобто 18, має бути тим же, що і 3 помножити на площу цього трикутника. Давайте позначимо площу цього трикутника S1. Отже, 3S1 дорівнює 9 на 2. Ну і звідси нескладно зрозуміти, друзі, що площа першого трикутника дорівнює 6. Оцього трикутничка. Давайте позначимо площу цього трикутничка S2. Запишемо тоді цю ж властивість для правого чотирикутника. 4 помножити на S2 – це те ж саме, що 5 на 8. Можна взяти і скоротити обидві частини рівняння на 4, тоді в правій частині буде 5 на 2, тобто 10. Отже, S2 дорівнює 10. Все, задача, друзі, розв'язана. Подивіться, наскільки вона легенька. Ми з вами приходимо до висновку, що наш заштрихований чотирикутник складається з двох трикутників площами 6 і 10. Значить, площа самого чотирикутника буде 16. От така от проста задача. До чого я веду? Задачка максимально проста, максимально тривіальна. Але, друзі, вона буде такою для тих школярів і лише для тих, хто більш-менш орієнтується в оцих ключових фактах, які дозволяють дані задачі розв'язувати. Перейдемо, друзі, до другого сюжету, який я хотів би розглянути в даному ролику. Значить, зараз об'єктом нашого дослідження буде паралелограм. Розглянемо який-небудь довільний паралелограм. Всередині даного паралелограма випадковим чином візьмемо десь точку. Неважливо де, друзі, це може бути абсолютно випадкова точка в абсолютно випадковому місці. Нехай це буде отут. І дану точку сполучимо з усіма вершинами. Утвориться 4 трикутники, позначимо їхні площі через S1, S2, S3, S4. Ну і факт полягає, друзі, в тому, властивість полягає в тому, що якщо ми тепер площі протилежних трикутників, ну, маю на увазі під протилежними трикутниками трикутники, які спираються на протилежні сторони. Перший, третій, другий та четвертий. Площі протилежних трикутників у сумі дають одну і ту ж саму величину. Тобто S1 плюс S3 – це така ж сама сума, як і S2 плюс S4. Спробуйте, будь ласка, друзі, спочатку довести цю властивість самостійно. По суті, підхід буде таким же, як і при доведенні першого факту. Сподіваюсь, ви спробували, тепер давайте зробимо це разом. Значить, якщо ми будемо користуватися тим же підходом, що і раніше, то напевно, що нам знадобиться порозписувати площі усіх цих чотирьох трикутничків. І що важливо зауважити? Важливо зауважити, що якщо, наприклад, ми з вами тут позначимо сторону паралелограма через А, то це буде, скажімо, основа трикутника 1, але водночас і основа трикутника 2. Так само, якщо ми з вами цю сторону паралелограма візьмемо через Б, то аналогічно така ж сама довжина буде і отут, в силу того, що протилежні сторони паралелограма рівні. Тепер, позаяк ми вже з вами сторони позначили, то для того, щоб знайти площі наших трикутників, напевно, що ще й треба позначити висоти. Тому давайте їх всіх попроводимо. І проведемо одразу таку от велику висоту для всього паралелограма через точку, яку ми з вами позначили всередині нього. Ясно, що тепер частинкою цієї висоти отут буде висота трикутника S2, а частинка висоти, яка лишається тут, це буде висота трикутника 4. Так само проведемо висоту до, скажімо, бічних сторін. Тут у нас буде прямий кут, і тут у нас буде прямий кут, і там історія абсолютно аналогічна. Позначимо, наприклад, тепер тут у нас H1, тут позначимо H3, тут нехай H2, тут нехай H4. Сподіваюсь, розберемося. Тепер давайте записувати. Значить, ми з вами розуміємо, що площа першого трикутника – це що таке? Площа першого трикутника – це що таке? Це 1 друга А на H1. Площа другого трикутника – це що таке? 1 друга B на H2. Далі площа третього трикутника. Крапка з комою, крапка з комою. Площа третього трикутника. 1 друга А на H3. Площа четвертого трикутника 1 друга B на H4. І тепер, друзі, якщо ми з вами знову ж таки подивимось на площі першого та третього трикутників, то і там, і там в якості множника фігурує величина А. Давайте якраз таки оце А винесемо за дужки. Тобто додамо площу першого та площу третього і винесемо навіть одну другу А за дужки. Що у нас тоді виходить? S1 плюс S3 дорівнює 1 друга А, а в дужках залишається H1 від першого, H3 від другого. H1 плюс H3. Але, друзі, подивіться уважно на рисунок. Що ж таке H1 плюс H3? H1 тут частинка висоти паралелограма, H3 тут. Ясно, що це дає нам висоту паралелограма, яка проведена до сторони А. Позначимо її HA. 1 друга А на HA. А що, друзі, це таке? 1 друга А на HA. Ну, А на HA, якщо ми сторону паралелограма помножимо на висоту, яка до цієї сторони проведена, то у нас вийде площа паралелограма. Значить, тут у нас записана половина площі паралелограма. Половина площі паралелограма. Тепер аналогічно давайте пододаємо S2 та S4. S2 плюс S4 дорівнює. Значить, одну другу B зараз винесемо за дужки. В дужках лишиться H2 плюс H4. Ну і вже не складно здогадатися, що H2 плюс H4 це теж величина, яка в сумі дає висоту, яка проведена до сторони B. І позначимо якраз таки цю висоту HB. B на HB, друзі, це площа паралелограма. Ну а тоді тут записана теж 1 друга площі паралелограма. До якого, друзі, ми з вами приходимо висновку. І сума S1 та S3, і сума S2 на S4 дорівнює в кінці кінців одному й тому ж, половині площі паралелограма. Звідси ми з вами робимо висновок, що S1 плюс S3 дорівнює S2 плюс S4. От така, друзі, ключова задача, яку варто знати кожному школярю, який полюбляє займатися геометрією. Завдяки цьому факту, друзі, ми з вами можемо легко напридумувати кучу задач, які можна позакидувати в той же кенгуру. Нарисуємо будь-який паралелограм, позначимо тут точку. Скажемо, що площа цього трикутника 10, цього трикутника 5, цього 8. Задача: знайдіть площу четвертого трикутника. Багато школярів почнуть думати, почнуть розписувати площі і будуть абсолютно праві, вони молодці, якщо це почнуть робити. Але, друзі, в цій задачі бажано одразу розуміти, що якщо тут 5, тут 8, значить сума 13, тут 10 має бути 13, значить знак питання це 3. От. В цьому і суть, друзі, наших ключових задач, про які ми з вами зараз говоримо. Третій, друзі, сюжет скорше не про практичність, щоб його постійно використовувати під час розв'язання інших задач, а про те, що це сюжет, який дуже сильно дивує багатьох школярів. Ну, наприклад, якщо ми з вами зараз розглянемо рівнобічну трапецію, рівнобічну, і проведемо діагоналі. Інтуїтивно всім школярам зрозуміло, що, по-перше, оці два трикутничка рівні, так? А тому у них, очевидно, рівні площі. Тобто, якщо наша трапеція буде рівнобічною, ми з вами позначимо тут трикутничка площу S1, тут S2, то абсолютно очевидно, що S1 дорівнює S2. Це очевидно для, ну, скажімо, 90% школярів, що якщо у нас рівнобічна трапеція, значить лівий трикутничок дорівнює правому, а значить в рівних фігур рівні площі S1 дорівнює S2. Друзі, факт, який дивує величезну кількість школярів, коли вони про нього чують вперше. Насправді, якщо ми з вами розглянемо довільну абсолютно трапецію, наприклад, нерівнобічну, давайте намалюємо взагалі таку косу криву, як то кажуть. То якщо ми з вами тут повторимо всі ті ж самі махінації, проведемо отут і отут діагоналі, то навіть незважаючи на те, що візуально, очевидно, дані два трикутничка не рівні, навіть незважаючи на це, вони все одно, друзі, матимуть однакову площу. От зараз, будь ласка, натисніть дане відео на паузу і спробуйте довести даний факт самостійно. Тобто, ще раз, навіть незважаючи, що дана трапеція нерівнобічна і ці трикутнички нерівні, площа лівого трикутника все одно дорівнюватиме площі правого трикутника. Спробуйте, друзі, довести цей факт самостійно. А, до речі, забув третій позначити, третій сюжет. Окей, сподіваюся, ви спробували і ще більше сподіваюся, друзі, що у вас вийшло. Хоча, з іншого боку, нащо тоді вам дивитися це відео? Давайте покажемо, як, друзі, цей факт доводиться. Значить, важливо розуміти, що оцей трикутничок І оцей трикутничок. От погано, що нема в мене різних кольорів. Але сподіваюсь, ви розумієте, які я трикутнички виділяю. Тобто лівий трикутничок утворений стороною, лівою стороною та цією діагональкою, правий трикутничок, нижня сторона, права сторона і оця діагональка. Важливо, друзі, розуміти, а давайте букви позначимо, щоб було зрозуміліше. А, Б, С, Д. Важливо, друзі, розуміти, що площа трикутника АБД дорівнює площі трикутника АЦД. Спробуйте це обґрунтувати, якщо у вас не вийшло довести цей факт самостійно. Спробуйте зараз знову натиснути на паузу і довести цей факт, що площа лівого трикутника дорівнює площі правого. Як це доводиться? Ну ясно, що у даних двох трикутників одна й та ж сама сторона АД. Одна й та ж сама основа. Проведемо тепер висоти в цих трикутниках. Висота буде отут, а у другого трикутника висота, скажімо, буде отут. Але, друзі, це ж трапеція. БЦ паралельно до АД. Неважливо, де ми з вами проведемо висоту, вона буде мати одну і ту ж саму величину. А це означає, що в даних двох трикутників рівна не лише сторона АД, а ще й висота, яка до цієї сторони проведена. А тому 1 друга А на H там, 1 друга А на H там. Все, приходимо до висновку, що площі цих трикутників рівні. А тепер, друзі, подивіться уважно. Давайте просто візьмемо і з цих двох трикутників викинемо ту частину, яка для них є спільною. Викинемо оцей трикутничок. Просто виріжемо і звідти, і звідти. Значить, у нас були два трикутника однакової площі, і ми з кожного з них викинули одну й ту ж саму частину. Ну ясно, друзі, що ті частинки, які лишаться, матимуть однакову площу. В лівого трикутника лишиться частинка S1, в правому трикутнику лишиться частинка S3. Тому звідси випливає, що якщо ми цю частину викинемо, то вийде, що S1 дорівнює S3. Все. От такий от ключовий факт, друзі, доведений. Тобто, ще раз, це працює не лише в рівнобічній трапеції, і те, що трикутники не рівні, ніяк їм не забороняє мати рівні площі. Окей. Ну і давайте, друзі, скажемо про четвертий факт. Доводити я його не буду. Лишимо доведення для вас, щоб вам теж було трошечки цікавіше. Факт номер 4. Сподіваюсь, тут поміститься. Давайте розглянемо довільний прямокутник. Проведемо в цьому прямокутнику перпендикуляри до сторін. Наприклад, один проведемо отак от, інший проведемо отак от. Утвориться 4 прямокутничка, позначимо їхні площі S1, S2, S3, S4.
Ну і в такому разі, друзі, справедливою буде наступна рівність. S1 помножити на S3 дорівнює S2 помножити на S4. Візуально, друзі, дуже сильно нагадує властивість 1, яка у нас сьогодні розглядалася, але насправді це не одне й те ж саме, не путайте, там були діагоналі, а тут їх немає. От, доведіть, будь ласка, самостійно, що S1 помножити на S3 це те ж саме, що S2 помножити на S4. Це буде в якості такого невеликого домашнього завдання, щоб трошечки самовдовольнитися, <clears throat> щоб трошечки потішити своє математичне его. Добренько, з вами був, друзі, Микита Андрух, YouTube канал Технар. Побачимось в наступних роликах, сподіваюсь, даний пішов вам на користь. Підписуйтесь, ставте лайки і будьмо на зв'язку. Всім до зустрічі. До побачення.